Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо сирний суп з ковбасками. Перелік інгредієнтів ви знайдете в описі під відео. Картоплю нарізаємо дрібним кубиком. Одразу ж перекладаємо її в каструлю та заливаємо води. Каструлю залишаємо трішки неповну. Далі нарізаємо цибульку дрібним кубиком. В сковорідку наливаємо трішки олії та кидаємо невеличкий шматочок вершкового масла. Коли воно розігрілося, сюди додаємо цибулю та просмажуємо на невеликому вогні до рум'яності. Ковбаски нарізаємо кругляшками. Я взяла баварські, але ви можете обрати на ваш смак. Ви можете взяти мисливські ковбаски або кабаноси. Додаємо ковбаски до цибулі та перемішуємо. А тим часом натираємо моркву на дрібній терці. Моркву додаємо до цибулі з ковбасками та готуємо до готовності. Коли засмажка готова, перекладаємо її в каструлю до картоплі. Тим часом вода в каструлі вже закипіла. Натираємо плавлені сирки на дрібну терку. Якщо їх просто порізати, то вони не будуть плавитись. Перекладаємо їх у каструлю. Плавлений сирок найкраще брати вершковий, так суп вийде набагато ніжніший та смачніший. Гарно перемішуємо наш суп, щоб сирок добре розплавився. Додаємо маленьку дрібку солі за смаком. Також я додаю трошки чорного меленого перчику, трішки копченої паприки та хмелі сунелі. Поки суп поки тихенько кипить, нарізаємо дрібно петрушку. Після того, як ми поклали натертий сир, варимо суп приблизно десять хвилин, щоб сир встиг розтопитись. Через цей час накладаємо дрібно порізану зелень у каструлю, перемішуємо та відразу ж вимикаємо вогонь. Так зелень збереже свій зелений колір. Всіх цілую, обіймаю та до скорих зустрічей у мене на каналі. Щоб не пропустити нові відео, підпишіться.